Їсти чи не їсти? Ось в чому питання.
Ну, звісно ж, смакувати, адже сьогодні ми готуємо не лише смачну, а й корисну страву – ліниві чебуреки.
Назва ліниві дуже підходить, тому що готуються швидко, а з'їдаються ще швидше.
Це точно, але якщо ви хочете, щоб ваші чебуреки танули у роті, готуйте їх з фаршем від торгової марки «Чебатурочка», селянська курочка. Адже завдяки якісній курятині смак цієї страви буде справжньою магією.
Рая, якщо це магія, то я сьогодні чаклун, а ти моя помічниця.
Ну тоді починаємо чаклувати з фаршем. У фарш додаємо терту цибульку і спеції, а потім будемо вимішувати.
Цибуля – це не лише для соковитості, а щоб трошки поплакати над шедеврами.
Нарешті це роблю не я.
Замість тіста ми використовуємо лаваш. Він обов'язково повинен бути свіжим.
Ми виклали наші чебуреки на деко, змастили їх збитим яйцем і будемо запікати у духовці. Це зробить їх не лише смачними, а й корисними.
А також посипаємо кунжутом для декору.
Ставимо запікатися в духовку на 20-25 хвилин при 180 градусах.
Уяви, хрустка скоринка, соковитий фарш, тягучий сир. Це гастрономічний рай.
Ну, тоді давай куштувати.
Давай.
Це дуже смачно.
Угу.
Угу. Друзі, це неймовірно смачно. Це ідеальний варіант для домашньої вечері або простих посиденьок з друзями.
А ще це ідеальна страва для тих, хто любить готувати просто, швидко та без зайвого клопоту.
Підписуйтесь на наші канали, готуйте разом з нами, разом з торговою маркою «Чебатурочка», селянська курочка, Чебатурочка, з нами просто і корисно. Ні, народ, смачно.